Всім привіт! З вами Макс, ви на каналі YouTube Chucha TV. Сьогодні у нас тематика ЧПУ станки, і хочу вам розказати деякі свої нюанси в роботі з ЧПУ. Бачите, у нас тут темно, а світить лише телефон, який знімає мене. Але вам буде цікаво. Поїхали! Як ви бачите, у мене працює зараз станочок. Але саме цікаве те, що у нас нема світла вже більше чотирьох годин. Але мій станочок працює, працює і працює. Причому у мене працює не тільки станок, а й навіть п'ять моїх принтерів. Два мішки шостих, сафірчики вон працюють. І реборд навіть працює. На збірці інвентора. У мене сорок вісім вольт інвентор, ви його вже бачили неодноразово. І ось така величезна збірка із дванадцяти акумуляторних батарей по дванадцять вольт гелєвих, досить потужних на сто ампер годин. І цього достатньо, щоб живити ось ці мої принтера і навіть ЧПУ станок. Але якщо чесно, друзі, то я зараз вже на грані, адже напруга падає, потужність падає, все ж таки чотири години це трошки забагато. Я хотів сказати саме про ЧПУ, адже зараз у мене навіть тут є світло, бачите, як яскраве, але його надовго включати не буду, адже воно також живиться від інвентора і може мені просто-напросто все це виробити, дуже багато воно споживає. Так от, саме цікаве, що шпіндель разом з помпою, яка ганяє рідину охолоджуючу, витрачає всього-навсього сто вісімдесят там, до двохсот ватт. І цього достатньо, тобто це по суті як мій три де принтер. Мішка шостий або, наприклад, сафірчик. А тут досить потужний, потужний у мене а, від Проскуріна ось такий станочок ЧПУ, про який ви вже бачили неодноразово. сто вісімдесят ватт, друзі. І він працює, працює, робить там спеціальну в мене форму, фрезує. І мене це, чесно кажучи, здивувало. Адже я навіть не замислювався, я думав, що він там живиться десь кіловат, півтора, але це кіловат півтора лише в піки. Коли він запускається, коли він е, якісь там робить операції досить складні, і то це дуже рідко. В основному це сто вісімдесят двісті ватт. Якщо е, включена навіть помпа, ну помпу приходиться включати постійно.
Тобто цього достатньо, щоб навіть продовжувати далі роботу. Зараз поступово буду відключати кожен принтер, який закінчить свою роботу, і буду переходити саме забезпечувати живлення для цього станочка. Тобто, як бачите, ось такого інвертора з акумуляторами достатньо для того, щоб працювала ось ця досить потужна махіна. Але я сподіваюся все-таки, що, що а, все ж таки з'явиться світло найближчим часом, адже батарея вона не безкінечна. Ось така цікава інформація для роздумів. Тому нічого страшного, якось прорвемося, друзі.